Добрий день! Сьогодні у нас урок практикум «Як працювати з фізичними картами». Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Вивчити географію без підручника важко, а без карти неможливо. Поміркуйте, чому без карти неможливо вивчити географію. Фізична карта дає уявлення про найбільші форми рельєфу, суходолу і морського дна. На ній зображено географічні назви, назви форм рельєфу, гір, рівнин, окремих вершин з їх абсолютною висотою над рівнем океану, а також назви форм рельєфу дна океану, жолобів, хребтів, улоговин тощо. Практична робота. Робота з фізичною картою світу та України. Завдання 1. Використовуючи фізичну карту світу, визнач розміщення гір. Знайди на фізичній карті вказані нижче географічні об'єкти. Вкажіть, на яких материках вони розташовані. Розглянь зображення. Опишіть за допомогою запропонованих умовних знаків одну із форм рельєфу – суходолу або океану. Користуючись фізичною картою світу, назвіть форми рельєфу, з яких беруть початок річки Дністер, Амазонка, Міссісіпі, Конго, Мурей і Дарлінг, Інд і Ганг. Позначте на контурній карті вулкани Етна, Мауна-Кеа, Карадаг, гори Гімалаї, Карпати, Кримські, Анди, Кордильєри, рівнини Амазонська низовина, Східноєвропейська рівнина, Бразильське плоскогір'я, Придніпровська височина, Придніпровська низовина. Упізнайте гори за описом, запиши їх найвищу вершину. Ці гори розташовані в Європі. Протягаються на 180 км з південного заходу на північний схід. Вони складаються з трьох майже паралельних пасом з крутими південними і пологими північними схилами. Найвищим є головне пасмо. Безлісі вершини цих гір називаються яйлами.
У вапняках, з якими складаються гори, є карстові форми рельєфу. Річки невеликі, схили гір укриті дубовими, буковими і сосновими лісами. Яйла – лучно-степова рослинність. Ці гори – важливий район туризму. Оціни свою роботу на уроці. Продовж речення. На уроці мені вдалося дізнатися нову корисну інформацію про. Для розв'язання навчальних завдань або життєвих ситуацій знадобиться такі вміння, набуті під час вивчення теми. Домашнє завдання – опрацювати параграф 20. До побачення!